Доброго дня! Ми з України, а я Ірина. Мої дорогенькі, ви вже частенько мені, мене запитуєте і навіть приватно мені пишете. Таке запитання з енергоресурсами, як буде, чи буде пошкоджена інфраструктура, яка буде зима, чи вистачить електроенергії, чи доконають нас ті е, тварі і тому подібне. Ось. І так. І так. Будемо дивитися. Це карти мені щось показують. Ну, війна, логічно. Так, війна і підлі. Е... Ви знаєте? <laughs> Ви знаєте, ну те, що війна, те війна. А те, що е, якщо у нас не буде світла, залякування буде, це, ну, для запорєбрічних, для них це буде вишенька на торті, відверто кажучи. І так, будемо дивитися, ну, що це таке? Да, вони зараз наразі у підвішеному стані. З нас роблять, е- я не знаю, як це сказати. Гаразд, мої дорогенькі, дивимося. І так, якою буде зима двадцять другого двадцять третього року? Тобто, вже починаючи з тепер і до весни наступного року. Яка буде зима у плані електрики, постачання і тому подібне? Ви знаєте, досить непогано. Ви бачите, дві карти перші дуже хороші випали, але стагнація випадає, тобто пауза. Я так розумію, дивіться, карта військових, ну, король тут мечів, він нам тут говорить про те, що буде стабільно, так, в деяких регіонах буде стабільно, але з паузами. Тобто я уже поки що з цих карт я не бачу катастрофічного стану. Це буде, ви знаєте, як структурно, тобто по плану, по графіку буде то буде, то не буде. Тобто, я так скажу, в загальному, це поки що в загальному. В загальному карти показують, що е, катастрофи не буде. Ось так. Це в загальному. Ну, те, що війна, там, де, звісно, розбомблять, так, але ви бачите, Я так скажу. Наші будуть е, дуже вправно, швидко ремонтувати, наскільки я бачу. Наскільки я бачу, наші будуть настільки швидко і вправно, якщо десь попадуть, ремонтувати. Я не бачу, що дійсно тут щось буде. Та як, знаєте, я чую по інтернету, що кажуть, що зима буде тяжка. О, це залякування. Це залякування, і я зараз скажу чого. І я зараз, це для того, мої дорогенькі, Запорібрічний, е, я так скажу, уряд, держава, влада, нема, немає значення. Дивіться, для чого це робиться? Вкиди такі, що буде тяжка зима. До речі, я навіть чула, що є багато тарологів, астрологів, які працюють на Today, Russia Today, так? Ось. І вони це все спеціально залякування, щоб ми требували потім від нашого керівництва, щоб ми виступали, щоб ми виходили на демонстрації. Розумієте, оце все це показує. Щоб ви це розуміли. Насправді зима буде так, будуть виключати всю зиму у нас. Включати, виключати, але катастрофи не буде. Те, як кажуть, блекаут буде, як кажуть, все, знищуть нас конкретно. Дорогенькі, я, мої карти цього не показують, і я цього не відчуваю. Так, буде паузи, так, десь будуть прибомбиляти, десь будуть щось знищувати. Наші будуть намагатися швиденько це а, ремонтувати. А, єдине, що я зараз а, ні, не буду питати, тому що я бачу, що це все нагнітання зі сторони Рашки. Щоб ви це розуміли. А вони працюють кругом. І є люди, які це е, підбурюють спеціально, щоб ми зараз виходили на якісь е, мітинги і тому подібне. Ні в якому разі не вестися на це. Наша е, держава, наші комунальники, наскільки я бачу по картах, будуть тримати все під контролем. Звичайно, не все буде вдаватися, але повного катастрофи не буде. Тобто, бачите, дев'ятка кубків, дев'ятка монет. Правда, це буде з паузами. Тобто, раз так, раз, що не буде, буде холодненько, буде, наприклад, відключення. Але я, наскільки бачу, тут більше графік. Будуть дотримуватися більше графіку. Ось так, мої дорогенькі, така буде зима. Тобто, тримаємося. Ось, і це. І буду ще низку таких ем, питань ем, затрогувати, тому що тут питали відключення у Києві. Давайте запитаємо вже тут, буде, яке буде ще саме в Києві, тому що Київ – це столиця, як би там не було. Давайте, відключення, чи буде повне відключення у Києві?
Ну, бачите. Будуть намагати уникнути цього і будуть, не буде повного, не буде, абсолютно не бачу цього. Наші ті, хто керівники, всіх ті, хто цим займається, вони всі будуть намагатися наш добробут, наш спокій, все зробити для того. Тут буде дуже налагоджено, продумана, як би це сказати, тільки якщо диверсія якась. Розумієте? Тільки якщо якась диверсія. Давайте подивимося на цю диверсію, якщо це дійсно. Ні, не буде диверсії. М-м, не буде диверсії. Її зразу, якщо що, то там зразу по, по все зроблять. Тобто Києва не буде повного відключення. Все, мої дорогенькі, щасти вам, разом до перемоги і все буде Україна, моя любе.